Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я ось на такій річці. Перший сигнал. Це в мене була ось така гільзака. Ось тут на березі майже ціла. І ось я копнув гільзаку і мені випав, дивіться, кусок глечика. Ось гляньте. Думаю, на камеру видно. Ось такий ось глечик. Ну, досить, думаю, старовинний. Прикольно. Ось такі от знахідки тут на річці. Ну, це для мене перший раз, тому не судіть строго. Поки що так випробую. Ось такий сьогодні буде коп. Тому, друзі, не переключаємося, підписуємося на канал, ставимо лайки. Буду вам дуже вдячний. І до перегляду. Буду знахідки, буду вам показувати. Так, друзі, у мене сигнальчик перший. Ось ось такий от гудзик мені попався. З вушком. Бачите? З ціленьким вушком мені попався гудзик, але, на жаль, без нічого. Дзвеніло, ну так, двадцять. Але тут дуже багато сигналів таких хибочних. чотирнадцять і п'ятнадцять. Ну, я копаю більш такі сигнальчики точні і якісь чіткіші. Тому ось так, ось такий от гудзик, без ніяких позначень, ні малюнку. Ну, звичайний гудзик, одним словом. Але приємно. Також тут є, без нього ніяк. Так от тут обходжу тут все довкола. Надіюся знайти хоч одну монетку тут. Чесно. О, бачите сигнальчик. Бачите, вісімнадцять. Оце. Ех, да. Обідно. Ну, ладно. Ось таке. Ось така от фігня, друзі. Ось. І таке тут теж є. Дзвеніло вісімнадцять. Ось так. Приїхав на ось такий, ось таку місцевість покопати. Вирішив. У мене нарешті відпустка і я маю час поїздити, покопати. Зараз отака чудова погода, тепло, літо. Одним словом, супер. Поля ще, звичайно, не орані, тому по полях поки що ще не ходжу, а ходжу ось по таких степах, лісочках.
І ось так. Тому якось так, друзі. Поки що будуть відео не з полів, а ось таких поселень, одним словом. Бо тут десь було недалечко поселення, ось в тому тому лісі. А ось тут було, не знаю, що саме, але щось було, бо тут є ось такі муровані, такі попри дорогу. Тут дорога якась була, напевно, стара, а тут, можливо, щось, щось та й було. Ось таке от муроване тут штука. Не знаю, що це. Можливо, тут будинки стояли вище. Ну, одним словом, тут ось така штукенція. Я тут вирішив походити. Ще в тому лісочку на тому поселенні не був. Там трошки зарості, але поки що тут походжу, можливо, туди ще й піду. Ну, походив по степу, одним словом, нічого толкового не було кругом ось тут. Взагалі одна монетка мені попалася, це один крейцер. Ну і більше такого цікавого нічого. Але от у мене перший сигнальчик на цій дорозі. Тут сигналів дуже багато таких шмурдякових, одним словом, але, але щось тут пробивається толкове. І в мене ось пробився гарний сигнальчик. Ось дивіться, що мені попало. Попав ось такий, дивіться, гудзичок. Прикольний. Ось такий от мені гудзик попав. З такими класними мечами. Супер. Перший гудзик мені попався тут в Чехії, такий гарний. Да, він трошки зігнутий, звичайно, стан такий собі, але, але хоча б з малюнком. Так обично звичайні малюнки, або взагалі немає їх. А ось тут, бачите, такі два меча. Круто, круто. Я думаю, вдома ще трішки відчищу його. І досить непоганий такий буде гудзичок. Клас. Ну, перша знахідка є тут. Хороша. Буду тут трішки ще виходжувати. Як будуть знахідки, буду вам, звичайно ж, показувати. А ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки. Так, в мене сигнальчик, друзі. Дзвеніло приблизно сімнадцять. Ну, звичайно, так як всі монетки дзвінять. Обично сімнадцять. сімнадцять <clears throat> рівно. І, до речі, я попав на це і там походив біля, там, де знайшов гудзика, але там не було взагалі сигнальчиків більше. Обходив, коротше, там або бите місце, або, або, ну, скоріш за все, що бите. Скоріш за все, що бите місце, перебите, коротше, нічого більше не попало мені. Пішов я ось. Тут має бути поселення. Ну, воно принаймні десь тут. Десь воно тут є. Тут є дороги, є різні стовпи. Тобто щось та й тут було. І ось я тільки зайшов в цей лісочок. І перша монеточка в мене, дивіться, пенік один. сорок першого року.
Ось такий мені попався пхенік. Це вже, виходить, друга монетка сьогодні, не густо. Але ще тут покручуся, походжу з годинку-дві і буду, напевно, їхати додому, якщо нічого не буде. То буду їхати, а потім ще щось та й знайду. Локації в мене є, не багато, але часу, на жаль, в мене небагато сьогодні, тому ось такий в мене сьогодні коротенький буде коп. Але надіюся, що ще щось тут викопаю, ще будуть монетки, бо якщо є монетка, значить має бути іще. Так, у мене сигнальчик біля ось такої хатинки. Залишився тільки фундамент легенький. Ну, одним словом, тут вода вон протікає різна. Різні отакі схили, перепади. І ось в мене сигнальчик. Буквально він лежав тут на поверхності, навіть нічого не купав. Німецький гудзик. Ось так от. Німецький гудзик, ціленький, можливо, хтось загубив, а можливо, не знаю. Якось одним словом, він не був під землею. Ось такий ось гудзик мені попався. Ну, поки ще тут кружляю. Сигнальчиків дуже багато. Прибор пищить, просто розривається. Ну, дуже багато тут мусору, дуже багато мусору різного і різного каміння.